Не скільки фізично, скільки психологічно важливі секунди для Руха. Ще один момент, коли не вдалося, ще одне треба повертатися назад. Ось Погорілий, забивати можна і забиває Владислав Погорілий! Його перший гол у дорослому футболі. 18-й номер Зорі виходить і, як ми з вами говорили сьогодні, має бути у цього хлопця шанс. Він може виникнути для того, щоб нарешті зробити собі гол. Нарешті зробити собі гол за дорослу команду. Найкращий бомбардир юнацького чемпіонату України, вихованець Шахтаря Владислав Погорілий, забиває і робить 3-0. Дивимося атаку. Вантух отримує передачу від Снурніцина. І Снурніцин в один дотик запускає на Погорілого. Він знаходиться за лінією м'яча, немає ніякого офсайду. Приймає правою ногою і лівою пробиває з відскоком від газону повз голкіпера. Дуже точний удар. Дуже гарна робота форварда в цій ситуації. Відчував він ворота, відчував, де голкіпер. Бачимо, що дивився на м'яч, але знаючи, в який кут хоче пробивати, Владислав.